Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про новини останніх днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, давайте згадаємо, яким був цей непростий тиждень. восьмого травня з однієї дуже важливої труби пішов білий дим, і американського кардинала Роберта Превоста обрали новим папою римським. Він прийняв ім'я Лев чотирнадцятий і став першим американським папою в історії Римської католицької церкви. Любителі теорії змов досі кричать «ми ж казали» і нагадують про знаки в вигляді фото Дональда Трампа в його соцмережі і поїздку віце-президента США Джей Ді Венса до папи римського Франциска, після чого, в принципі, і довелося обирати нового папу. А в Росії в цей час нікого не вибирали. Там це вже давно не прийнято. Після чуток про можливу відставку Рамзана Кадирова пройшла його зустріч з Владимиром Путіним, і за заявами Кадирова Путін його не відпустив. Ну так, судячи з розміру літер на папірці у Кадирова, його не відпустили через жалість, тому що з таким зором він іншу роботу собі вже ніде не знайде. Ну і нарешті президент США Дональд Трамп офіційно оголосив восьме травня днем перемоги в Другій світовій війні. Здавалося б, що тут такого, але тут важливі деталі. Дональд Фредович тим самим жорстко потролив Росію. Цитата: «Росія зіграла велику роль, але Другу світову війну виграла Америка». Ну і звичайно, головною подією цього тижня став парад на Красній площі в Москві. Головною подією він став тільки тому, що всі гадали, прилетить що-небудь по Красній площі під час параду чи не прилетить. Але варто визнати, Владимир Путін убезпечив себе найкращою системою П П О в світі. І це не «Панцир» і не система С п'ятсот, це товариш Сі. Саме присутність в Москві лідера Китаю Сі Цзіньпіна в мережі охрестили найкращою П П О, завдяки якій парад пройшов без пригод. Коротко про сам парад. Красною площею пройшли війська Казахстану, Туркменістану, Азербайджану, Киргизстану, Таджикистану, Китаю, Монголії, Узбекистану і Лаосу. А ще в'єтнамська поліція, військова поліція Єгипту і, судячи з усього, вокальний підрозділ з Білорусі з піснею «Батька в нас крутий». Також Красною площею пройшли учасники так званої спецоперації. Одні з небагатьох, хто йшов без зброї. Тут це, звісно, виправдано. Ну хіба мало П Т С Р би накрив а, від гучної музики прямо під час параду. І усвідомлення прийшло, хто всьому цьому винен. І парад би закінчився тоді трошки раніше запланованого. Ну а хто ж спостерігав за тим, що відбувається на трибунах? Владимир Путін разом з Сі Цзіньпіном. Вони весь парад перемовлялися. Знаєте, виникало відчуття, що Путін постійно намагається якось задобрити китайського лідера.
А хочете, я накажу, і вони спиною вперед пройдуть? Ні. А, а хочете, я попрошу Марію Захарову, і вона бариню станцює під оркестр? Теж ні. Може, прямо на Красній площі танковий біатлон влаштувати? Не хочете? Ні. Шкода. Щодо інших гостей, то тут теж були цікаві моменти. Олександра Григорьовича Лукашенка посадили з краю разом із Ніколо Пашиняном. Вот, кращого тролінгу придумати дуже складно. Досить згадати, якими були стосунки у Лукашенка і Пашиняна, щоб зрозуміти, як їм було сидіти поруч. До речі, якщо буде бажання придумати підпис до цієї фотографії, ну, зробіть це. Мені здається, це буде дуже цікаво. Дісталися до Москви Роберт Фіцо і Олександр Вучич. Причому вони відразу ще вночі записали спільне звернення. Ось так це виглядало. Зверніть увагу, вони тримаються за руки. Можливо, ми чогось про них не знали. Але, наймовірніше, в такий спосіб Роберт Фіцо намагається приховати тремор рук після непростого і дуже довгого перельоту до Москви. А ще парад відвідали енергійні та молоді лідери Конго та Екваторіальної Гвінеї. Ось так це виглядало, які буквально стрибнули з трапа літака в передчутті параду. вісімдесятидворічним живчикам, які сидять при владі в своїх країнах вже понад сорок років, склали компанію Ібрагім Траоре з Буркіна-Фасо, який прийшов до влади в результаті перевороту, путчист Аун Хлайн з М'янми і Додік. А Додік – це прізвище, про всяк випадок, Мілорад Додік, президент Республіки Сербської. А ще венесуельський узурпатор Мадуро і кубинський президент Мігель Маріо Діас Канель. Можна сказати точно, що ні в Конго, ні в Екваторіальної Гвінеї, ні в Буркіна-Фасо ніхто взагалі ніколи, ніколи нічого не чув про Другу світову війну. Там нікому, за великим рахунком, немає жодної справи до дев'ятого травня. А таких країн, як Конго і Екваторіальна Гвінея, навіть не існувало на політичній карті світу під час Другої світової. Виникає питання, а навіщо тоді приїхали представники цих країн? Насправді тут все просто. Хлопці приїхали за грошиками. Для них парад Побєди в Москві – це корпоратив, де можна непогано заробити, просто сидячи на трибуні. Причому з деякими розрахувались відразу. Ось, будь ласка, Путін пообіцяв влити один мільярд доларів в економіку Куби до дві тисячі тридцятого року за підсумками переговорів з президентом Мігелем Діас Кенгелем, який відвідав Москву. З іншими теж розрахуються, навіть не сумнівайтеся. Продовжимо. Був помічений на параді відомий, в минулому, звичайно, американський актор Стівен Сігал. З фото видно, що він сидить далеко від президії, в оточенні дуже дивних людей, а судячи з його обличчя, його посадили на трибуну з видом не на Красну площу, а на Кремлівську стіну. А пам'ятаєте, як в нього все починалося? Прийоми, обнімашки, російське громадянство. Але минув час і все. Стівен Сігал перетворився на пережовану жуйку, яку приклеїли кудись під кришку столу. І він там і буде, поки якась відповідальна прибиральниця не прибере його звідти. Тож, хто знає, можливо, наступний парад Стівен Сігал дивитиметься вже по телевізору в однокімнатній квартирі в Саранську, сидячи на старому дивані в майці алкоголічці та проклинаючи долю. Але найяскравішим гостем на параді, на мій скромний погляд, став відомий колаборант Олег Царьов.
С праздником Победы всех! Мы победим!
От погодьтеся, відразу видно, що йому Росія точно пішла на користь. І видно, що фронтові сто грам було прийнято ще зранку, причому сто грам на кожен кілограм ваги. Але варто зауважити, що загалом Олег Царьов мало чим змінився, досить згадати знамените відео.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
Не в тридцать девятом?
Нет.
Не в сентябре тридцать девятого?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Вторая мировая война началась в сорок первом?
Давайте мы будем отвечать на мои вопросы или на ваши вопросы, но это будет какой-то диалог.
Нет, давайте вы будете беседовать со мной и отвечать на мои вопросы.
З нововведень цього року перших осіб на параді перемоги в Москві вперше вкрили навісом. Навряд чи його побудували для захисту від безпілотників, швидше просто от сонце сліпило Владимира Путіна, а він жмуритися не любить, тому що через це з'являються зморшки. Але, що цікаво, раніше паради на Красній площі приймали стоячи. І Сталін, і Хрущов, і Брежнєв, і Горбачов. Тільки за Путіна додали сидячі місця. А тепер ще навіс. А що далі? Додадуть столики, шезлонги, барну стійку. Навіщо я це сказав? Вони ж це почують і так і зроблять. Ще й коктейльну карту додадуть, щоб дружина якогось африканського диктатора під час наступного параду могла покликати офіціанта і сказати: хлопчику, принеси два коктейлі чорний русський, зараз наші підуть. А взагалі мені здалося, що парад в Москві було організовано лише для однієї людини. І ні, це не Владимир Путін, це Сі Цзіньпін. Він і парад подивився, і звіт про китаїзацію Росії вислухав.
В тридцатых годах России и в тридцати городах России и пятидесяти городах Китая уже состоялось порядка ста пятидесяти самых разных мероприятий. Гастроли театров, музейные выставки, кинематографические фестивали. Зимой в Москве с большим размахом прошли празднования Нового года по лунному календарю, в которых приняли участие сотни тысяч жителей нашей столицы.
Звернув увагу, під час промови Путіна товариш Сі відверто нудьгував. Ну, нудно, тому що блазня подавай. А, до речі, Дмитрій Медведєв цього року на дев'яте травня здивував всіх. Він під час параду вперше не заснув. Оце сила волі, погодьтеся. Я не звернув увагу, але, можливо, завдяки тому, що його посадили біля оркестру, а можливо, він навчився спати з відкритими очима. Напередодні дев'ятого травня Дмитрія Анатольовича знову пробили на глибокі думки, і цього разу пробник президента Росії зажадав розвивати вітчизняну літературу і заборонити книжки Гаррі Поттер, тому що, цитата, вони жодного стосунку до життя російських дітей не мають.
Ні, я розумію, що Гаррі Поттер порівняно, скажімо, з творами Федора Михайловича Достоєвського далекий від російської дійсності, але тим не менше. Хоча, от, знаєте, я знаю, як зробити так, щоб Гаррі Поттер залишився в книжкових магазинах Росії. Потрібно от просто трохи попрацювати над назвами книг і додати в них цитати Дмитрія Медведєва. От давайте спробуємо. Беремо словосполучення з останніх постів Медведєва і отримуємо мовою оригіналу. Гаррі Поттер и чахлая поросль технократов, Гарри Поттер и парамилитарская свора, Гарри Поттер и бессловесные манкурты, Гарри Поттер и тайный орден изнасилованных повелителями тьмы. Погодьтеся, інтригуюче виходить. Можливо, у вас будуть варіанти, як адаптувати Гаррі Поттера для Росії. Напишіть про це в коментарях. Але повертаємось до реальності. Що ж ще, крім параду, відбулося в Росії в ці дні? Ну, наприклад, Безсмертний полк. Щоправда, цього року він пройшов онлайн і, як завжди, не без курйозів. Цього е, разу в Безсмертний полк затесався Данило Федорович Трампін. Нейромережевого Трампа завантажили на сайт Безсмертного полку в образі ветерана, а загалом Безсмертний полк пройшов як завжди. Спочатку непогану ідею остаточно перетворили на фарс. Там, де Безсмертний полк проходив офлайн, за традицією відразу ж після ходи плакатів позбулися. До речі, зверніть увагу, що на табличках зображені вже не герої Другої світової війни, а ліквідовані в Україні зет-вояки. Так, цього року російська влада остаточно зрівняла ветеранів Другої світової та учасників так званої С В О. На порталі госуслуг розсилка до Дня перемоги мала такий вигляд. Цитата мовою оригіналу. «Мы благодарны всем героям, которые сражались за нашу родину восемьдесят лет назад и сражаются за нее сейчас». Кінець цитати. Схожим чином пройшов Безсмертний полк у Владивостоці. Там вже просто замість ветеранів Другої світової війни несли портрети мертвих СВОшників. Чергове підтвердження того, що таким чином Владимир Путін намагається за допомогою Другої світової війни легітимізувати свою війну проти України. І легітимізація відбувається по всій Росії. В Краснодарі організували марш для дітей ясельного віку. Малюків одягли військову форму і провели по плацу під барабанний дріб.
Гаубицы, самоходные артиллерийские установки и даже истребители. Здесь все почти как на Красной площади, только в миниатюре. Парад военной техники воспитатели вместе с родителями продумали до мелочей.
Очень важна память, так как если нет прошлого, нет и нас. Нужно наших дедов, прадедов чтить и помнить. Дед прошел всю войну и пришел живым. Вот. И передаем то же самое нашему младшему поколению, да, сынок?
Що ти передаш поколінню? Війну? Ти хочеш, щоб твій син також пройшов через усі жахи війни, як твій дід? Але те, що твій дід повернувся з війни живим, це щасливий збіг обставин. Десятки мільйонів людей не повернулися додому. Але скажу відверто, найбільше в цих відео мене, звичайно, дивують вихователі. Ні, я розумію, що зараз в Росії практично неможливо відкрито виступити проти війни і Путіна, але ну, проявіть фантазію, щоб врятувати психіку дітей. Чому не можна було, наприклад, на дев'яте травня просто, ну, я не знаю, покатати дітей на віслюках? І завжди можна було б сказати, послухайте, ми прищеплювали дітям любов до сучасної військової техніки російської армії. І ніхто б не причепився, навіть у ер пе це. Російська православна церква вже, звичайно, через проповіді на корені рубає всяке інакомислення. Протоієрей Андрій Ткачов цього разу засудив росіян, які виступають проти війни.
Мир и безопасность, мир и разрядка, мир всему миру мир. Это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. И нужна будет и прокуратура, и эм вэ дэ, и эф эс бэ, и эм че эс, и специальные подразделения, и воинские соединения, и воздушные силы, и морские силы. Все нужно будет до самого страшного суда. Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе. И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста. Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха. Дайте мне мирную жизнь, чтобы я грешил как раньше. И не мешайте мне жить. Не мешать мне путешествовать по всей вселенной, не мешать мне пить, есть.
Час антихриста в Росії вже триває двадцять п'ять років. Я думаю, Андрій Ткачов про це прекрасно знає. Повернемося до дев'ятого травня. Чим далі від Москви, тим трешові виходять святкування Дня перемоги. В Якутії пройшов парад фанерної військової техніки. Звернули увагу на лижників. Лижники без лиж. Я так розумію, це були працівники місцевого театру, які своєю геніальною акторською грою рятували ситуацію. Хоча я впевнений, що гроші на лижі виділили і успішно освоїли, але, але лижі так і не з'явилися. Знаєте, от дивишся на це все і виникає відчуття, що все це нереально, що це, ну, якийсь сон, який ось-ось має закінчитися. Але ні, він не закінчується. День перемоги в Другій світовій війні – це дійсно дуже важливий день. Тільки в Росії день скорботи, пам'яті та нагадування про ціну, яку світ заплатив за мир і свободу, перетворився на парад побєдобєсія і танці на кістках, щоб ніколи знову перетворилося на «можем повторить». На мій погляд, це день не парадів і маршів, а хвилини мовчання, запалювання свічок та інших тихих пам'ятних церемоній, щоб вкотре згадати, пом'янути і сказати спасибі тим, хто віддав своє життя за мир на нашій планеті. Подумайте про це. На сьогодні це все. Підпишіться на канал та підтримайте це відео вподобайкою, репостом і коментарем. До зустрічі!